От ліворуч і от повністю так по горизонту десь 100 градусів приблизно.
Нас може бути видно?
Прошу.
Його позивний «Мадяр». Він командир окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра», один із найвідоміших квадрокоптерників на передовій сьогодні у Бахмуті.
Там щось знайшли, там переміщення, там треба зафіксувати. Це Можемо, так? Бажаю здоров'я.
Під його керівництвом кілька десятків пілотів і сотні квадрокоптерів. Його пташки, так називають дрони на війні, у небі над Бахмутом весь світловий день.
Цей об'єкт. О, хтось по мені стріляє.
Повернемося до питання от нашої,
Інтерв'ю у будинку, на дворі Мадяр прохав не збиратися, перериває його пілот Санта, його пташка у небі над позиціями, які штурмує російська піхота.
в принципі, буде. До речі, там поглянемо, щось лупили там.
Кулеметник, СП, РПГшник, 5 этих орків штурмового отряду, всім жопа. Всі лягли.
Відео початку розгрому штурмової групи Мадяр викладе пізніше у свій телеграм-канал. Ось так виглядає війна з вишини пташиного польоту.
Очами виявлено, що штурмова група хробаків-інтервентів здійснює спробу наступальних дій на позиції ЗСУ. О, крадеться. Конспіратор хренов. Ну що, пора працювати. Перший постріл. Баф! І зразу шедевральний. Головна кількість особового складу, що стоїть напроти Бахмуту, це приватна армія Вагнер. Їх послідовні однотипні дії дозволяють нам, методично виявляючи їх, знищувати. Єдина перевага, що їх насправді багато.
З неба бачимо, штурм захлинувся, російські солдати залягли у лісосмузі.
Вот здесь только что атака была, и наши ее отбили.
Штурм був, да? Спроба штурму.
Штурм, да, позиції був.
Ага. Це 200-й?
Так.
Це український чи російський?
Ні, ні, це російські. Десь вони залягли, їх потрібно зараз знайти і довразити.
Санта каже, російські військові на штурм ідуть кількома малими групами по 10-20 людей, діють професійно.
Ну, йдуть вони гарно. Вони двоєчками, двоєчками залягли, відволікли, центр, фланг, фланг, центр, фланг.
Гарно йдуть.
Вже скоро видивлятись противника може стати простіше.
Двойки, на жаль, української.
Українські програмісти розробляють для цього спеціальну програму.
Це нейромережа, котру ми зараз інтенсивно, наповнюючи матеріал, відзнятим матеріалом, ну тим, котрий дозволений, зрощуємо її на предмет виявлення, ідентифікації особового складу і техніки ворога, котру очима побачити неможливо.
Угу. Угу.
Щоб вона могла розпізнати там каску по формі, незалежно, що вона зелена і в зеленці, там силует кулемета.
Угу. Ага.
Просто сказати, що похуй, бо я відкрито сказав в ефірі, що я не читав.
Але поки доводиться шукати поглядом. У Санти виходить.
Вон, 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 йде. Ось він. Вон, бачиш, два їх.
Угу.
Він передає картинку артилеристам і далі російську штурмову групу просто добивають.
Два, да, бачу.
Це жорстоко, але так і виглядає війна під Бахмутом.
Світова криза сталася. Я в девелопменті.
Та бачу рух на лівій альфі, в стрімі є. Картинка є.
Вот, вот, кто-то стрельнул еще 50 метров бы в посадку. Опа! Круто! Вот они, вот они, раз, ну, перемещаются. Вот раз, два и 300-й. Есть разрыв! Там же за посадкой, видите? Ой, есть! Четко в посадку, на их место, на их место прям. Вон он убегает, убегает один. Второму 10 секунд. Зустрічаем. Есть два разрыва. Ой-ой-ой-ой, какой хороший день.
Трохи пізніше у ситуативному центрі підрозділу Мадяр розповість, бої такої жорстокості, що вигризання навіть сотні метрів території вже свято для обох сторін.
Коли ви читаєте там сводку таку суху, ворог мав певний успіх.
Певний успіх, да, є таке, да.
Отак пишуть формулювання. Оце, щоб ви розуміли, це навіть не РОП, це ВОП. Це не ротний опорний пункт, а взводний. Це 100 метрів, 150 метрів. Але попри близькість до передмістя Бахмута, це є суттєво.
Під час бою квадрокоптер Санти таки підбивають.
Скільки на день?
Я отхожу, отхожу, там какой-то воздушный разрыв был, меня что-то чуть задело.
А, от, є, сквозний.
От вона.
От сюди був вхід і сюди був вихід.
Сьогодні солдати Мадяра втратять ще
А як зверху воно?
Ну, от осколочок.
одну пташку. Ціна однієї – понад 2000 доларів. Проте гроші тут уже ніхто не рахує.
Втрата буде неадекватна. У них часто принцип такий насипати чим більше, бо користуються тим принципом випалювання всього навколо. Бахмут щоденно атакується ворогом сіллю його оточення. Вони не можуть його в лоб захопити. Наразі ми чітко розуміємо, що їх велика ціль, і вони навіть про це оголосили там днями, вийти до Нового року на позиції адміністративних меж Донецької області. Тут вони навряд вгадали, що вони так собі просто зроблять це.
Борис Сачалко, Сергій Декун.